Іскра – це зародження внутрішнього світла. Часто буває так, що на другому місяці людина потрапляє в стан такої ейфорії від тверезості, коли починають відживати почуття, людина починає якось відчувати це життя, починає більш-менш бути комфортним в процесі одужання, менше якогось уже супротиву, ця ейфорія, також можна потрапити в якийсь стан якогось підльоту, за ним може послідувати знову ж амплітуда більше вниз. Ці всі речі, вони враховані в цьому зошиті, що от саме на таку етапність вони ці всі процеси підпадають. Тут про механізми заперечення, якими вони бувають, аналіз того, яке в мене заперечення зараз. Тут про супротиву, якими вони бувають, тут про ефект групи, чому саме група має, ну і чим група взагалі відрізняється від нашого минулого соціуму, як я себе тут в групі почуваю. От, тобто тут всі ті теми, які актуальні, ну, про тягу, вона вже на другому-третьому місяці може ставати більш-менш трішки місцями усвідомленою, що людина починає усвідомлювати, що це тяга, а не так, як перші місяці. І також перші три кроки, перший, другий, третій крок.